І сьогодні Україна отримала нарешті партію літаків F шістнадцять від Королівства Нідерланди. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Він назвав цю поставку довгоочікуваним підсиленням. Водночас, скільки таких винищувачів отримала Україна, загалом не повідомляється. Водночас відомо, що станом на кінець минулого року Україна мала вісімнадцять чи дев'ятнадцять винищувачів F шістнадцять. І так само сьогодні Україна і так само нарешті отримала від Франції перші винищувачі «Міраж дві тисячі». Про це повідомив міністр оборони Фран... Франції вже Себастьян Лекорню. В червні іще минулого року Еммануель Франції, е, Еман... президент Франції Еммануель Макрон оголосив про надання Україні цих літаків. І крім того, Париж разом з союзниками, які також мають на озброєнні «Міраж дві тисячі», взялись за організацію навчання українських пілотів. А напередодні Володимир Зеленський провів нараду, присвячену розвитку повітряних сил. І за його словами, Україна вже досягла значного прогресу, а французькі винищувачі під управлінням українських пілотів тільки посилять нашу оборону.